Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, залізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» «Мишка-шкряботушка». «А ти хто?» «Жабка-скрекотушка. Пусти й мене». От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» «Мишка-скребатушка, жабка-скрекотушка. А ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене». «Та йди вже, заходь». От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. «А хто-хто в цій рукавичці живе?» «Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка та й зайчик-побігайчик. А ти хто?» «Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене». «Та заходь же». Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички, питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» «Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?» «Та я вовчик, братик, пустіть і мене». «Та вже йди». Уліз і той, вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро-хро-хро-хро. «А хто-хто в цій рукавичці живе?» «Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?» «Хро-хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене». Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? «Та вже влізу, пустіть». «Та що вже з тобою робити? Йди». Уліз і той.
Уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?»
Мишка-шкряботушка.
Жабка-скрекотушка.
Зайчик-побігайчик. Лисичка-сестричка.
Вовчик-братик. І кабан, іклан. А ти хто? Го-го-го, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та й якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушечка. Собачка тоді: гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.